Здравствуйте, мої шановні глядачі. Зайшла сьогодні в один заклад. Це такий заклад, як то кажуть, соціального призначення, куди люди приносять свої речі старі чи старі речі, що залишилися від родичів, віддають для того, щоб це продавали і були гроші для допомоги бідним. І я заходжу в такі магазини, але, щоправда, не завжди там можна знайти щось цікаве, якщо казати про біжутерію, прикраси, але трапляються <laughs> і такі випадки, коли можна щось надибати цікаве. І ось сьогодні прийшла, і там дві жінки розбирали одну коробку. Там були цікаві прикраси, але вони, знаєте, так сказати, хотіли вияснити, що з них щось коштує, щось не коштує. А цей, <laughs> цю купу яких спута, якихось спутаних тут намист, ланцюжків, якісь підвіси, щось таке. Вони так, знаєте, подивилися, і одна другій каже, це треба розбирати все, а воно так тут переплетено, що це не так вже легко. І я їм кажу, бачите, тут все скло, тут немає якогось каміння, ну, яке може коштувати. Вони кажуть, так, скло. Я кажу, ну, може, ви, якщо так оціните, не дуже дорого, я можу купити все і вже розбирати, що там є, чого немає. Ну, вони щось подумали, подумали, вирішили мені це продати за тридцять євро. Ну, я вирішила, що можна взяти, бо побачила тут, наприклад, ось якісь тут застібки такі цікаві, ланцюжок тут для того, щоб не загубити її. Ну, мені здається, що такі прикраси мають якийсь вік. Зараз будемо розбирати. Ну, з чого тут почати? Може, з великих цих намистин, які мають, ну, це не так просто, які мають гранатовий колір. І якщо їх роздивитися уважно, можна побачити, що вони не дуже в гарному стані. Бачите, тут є гранування, але е, видно, що ці грані збереглися, ну, в далекому від ідеального стану, стані. І Гранування це ручне. Не, немає таких, такої системи в цих намистинах. Якісь є поверхні такі площинки, е, бачите, одної форми, іншої форми. Ось тут якась маленька, отут більше. Якщо гранування ручне, то це досить старі намистини. Ну, я вважаю, що вони мають вік десь сто років, щось таке. Навіть, знаєте, з першого погляду таке враження, може, це старі гранати, але ні. Тому що тут, ось у цьому місці, де знаходиться, бачите, дирка, тут можна побачити, що це як оплавлене скло. Я вважаю, що це видно. І тож, це так мені здається, десь я бачила таке на якихось сайтах, що робили з пресованого скла гранатового намистини, а потім їх гранували. І це була спроба, ну так, імітації саме гранату. Причому дуже цікаво було сказано, що гранати, ну, піропи, прикраси з них робили в Чехословаччині, і гранатове скло теж навчились робити саме в Чехословаччині. І е, вважають там деякі спеціалісти, що якщо ви бачите на, е, в одному і тому ж магазині, ви можете побачити і е, скло, і гранати справжні. І іноді вироби з гранатовим склом виглядають привабливіше, ніж натуральні гранати. Уявляєте собі? Тож такі старі намистини. Мені це подобається, знаєте, мені не здається, що вони якісь такі не дуже гарні, тому що грані не збереглися в ідеальному стані. Мені здається, що так виглядають вони досить шляхетно. Цікаво. А, хотіла сказати, тут цікаво, яка застібка. Бачите, немає застібки, але може тут щось, це частина, і може знайду тут іншу частину, де є застібка.
А ось ланцюжок. Дуже мені подобаються такі довгі ланки. Ну, я не знаю, може такі ланцюжки виробляють і зараз, але коли я бачу такі ланки, мені здається, що це якась стара прикраса. Тут є застібка і, мені здається, є проба якась. Зараз подивлюся. Отож, роздивилася я, що тут е, є. Тут є маркування дев'ятсот двадцять п'ять. Я зраділа, тому що це срібло, це приємно, бо ланцюжок мені сподобався. А також є маркування тридцять чотири ем. Що це, я не знаю, е, але може це пов'язано з виробником, а може це пов'язано з тим професіоналом, який повинен ставити маркування. Десь я читала, що в країнах є кілька таких офісів, які мають право, і у кожного цього офісу є свій номер, і таке маркування може бути саме ну, таким моментом, як підпис, персональний підпис спеціаліста. Тут є, бачите, такий ланцюжок для страхування, щоб не втратити цю прикрасу. І це, мені здається, ознака вінтажного вироба. Тож ланцюжок може мати такий вік, ну, мені здається, що такі ланцюжки робили десь з сімдесятих, не пізніше. Але точно я не знаю. Витягнула я це намисто. Ось дивіться, дуже файна застібка. Але придивилася я і побачила, що вона розрахована на три нитки. Ось бачите? А тут тільки одна. Може, колись були тут три нитки, залишилася тільки одна. Але, ну так, <laughs> стара якась прикраса. Дуже гарне скло. От дивіться, як воно сяє. Дуже гарне. Застібка має такий вигляд вінтажний. За стилем це нагадує прикраси, які були популярні в Іспанії десь всередині двадцятого сторіччя. Ось покажу її зворотній бік. Дуже схоже на срібло, але ніякого маркування тут немає. Вставка, вставка мене так зацікавила, бо вона схожа на хризопрас. Але не можу впевнено сказати, чи це хризопрас, чи його імітація. Може, це і скло. Ось так вона відкривається, так вона виглядає. Ну, так, теж цікаво. Ось ще витягла з цієї купи одне намисто. Е, також це скло. Дуже гарно, гарно сяє. Бачите, тут таки е, без кольору, ну, такі схожі <laughs> на діаманти чи гірський хрусталь. Е, тут е, схожі на аметисти, тут якийсь такий сірий колір, може на раухтопаз схоже. Е, застібка за стилем, як і в попередньому намисті. Придивилася уважно, це вставка скла. Тож вважаю, що і в тому не хризопрас, а саме скло. Тут є отака, такий ланцюжок для надійності. І так здивувалась трошки, він не має свої, своєї застібки. Бачите, він прикріплений так, щоб його не знімати для надійності, мабуть. Ось таке цікаве намисто, дуже гарне скло. Навіть якщо його два рази обернути, воно не дуже коротке. Так, бачите, довге. Цікаво. Ну, теж вважаю, що це середина двадцятого сторіччя, п'ятдесяті, сімдесяті роки. Так, повозилася <laughs> трошки, тяжко витягувати тут, але знайшла ось такого метелика. Але, сказати так, двох метеликів. Один маленький, другий великий. Мені так здалося, сподобалось, який тут візерунок на крильцях. Так непогано зроблено. Ну, тут така, такий зворотній бік, що, знаєте, як то трошки кустарно зроблено. Але тут виглядає гарно. Тоненький ланцюжок, тоненький і маленький. Е, ланцюжок розрахований десь на сорок сантиметрів, бачите? Є тут і такий ланцюжок для страхування. Ну, може, якщо його розкрити, то може буде так, якщо сорок сантиметрів не дуже буде гарно виглядати на шиї, може зробити так, за рахунок цього ланцюжка трохи довге.
Ну, гарний такий метелик. Е, так, і на метелику ніякого маркування немає. Е, витягла ще <laughs> один ланцюжок. Е, він такий, е, ось, бачите, це застібка. Е, тут є маркування дев'ятсот двадцять п'ять, тож срібло. Знаєте, цей попередній ланцюжок з метеликом, він схожий дуже на срібло, але маркування немає, а тут є. Тож, мені здається, що це лише питання маркування, а так, до речі, срібла. Тут такі намистини, бачите, гарні. Чомусь мені схожі на гарбуза. <laughs> Ну, таке приємне намисто. Воно має гарну довжину. Якого часу? Мені здається, що все це вінтажні речі, тому що, знаєте, якось такий ланцюжок запасний, він вже, його вже не робили десь наприкінці двадцятого сторіччя, тож такі прикраси мають більше як тридцять років. Ще витягнула ось такий браслет. Бачите? Це намистини скла під Раухтопаз. І застібка. От дивіться, застібки, які я показала в намистах в цьому відео, вони чимось схожі, але вони не однакові. Це вставки скла, стрази. Ось такий вона має зворотній бік. Так. Ніякого маркування теж немає. Але таке враження, що це схоже на срібло. Ну, може, це покриття сріблом, тому і немає маркування. Але браслет вінтажний. Ще витягнула такий ланцюжок. Ось покажу його застібку спочатку. Ось така. Тут навіть є деталь. Я вважала, що тут повинна бути проба якась, але ніякого маркування тут немає. Може, знаєте, зробили, щоб було маркування, але потім вирішили не платити за те, щоб тут поставити пробу. Не знаю. Є от така Такий ланцюжок для страхування, щоб не втратити. І на цьому ланцюжку багато дуже підвісів, таких, я б сказала, як то меморіальних, бо тут, наприклад, якийсь фотопортрет, чоловік. Ну, мені здається, що тут якісь тридцяті роки, двадцяті-тридцяті роки. Старе фото. Гарний такий медальйон, тут квіти. Ось його зворотній бік. І навіть тут десь побачила отут дев'ятсот двадцять п'яту пробу. Отут. Ну, що сказати, маркування дев'ятсот двадцять п'ятою пробою начебто ставили вже десь в шістдесятих, сімдесятих років. Але могли поставити і раніше. Мені здається, що цей медальйон десь до Другої світової війни зроблений. І за тим, як виглядає його зворотній бік, і тут теж. Але не знаю, може і після Другої світової війни. Але вінтажний. Так, тут квіти. І знаєте, мені здалося, що, наприклад, це більш такий цікавий дизайн. Тут мені здавалося більш простіший. Але тут є маркування на бейлі вісімсот. Тож, може, це такий старий кулон, бо вісімсот це трошки стара проба. Може таке бути? Може. Тут, тут така троянда. Тут не знайшла ніякого маркування. А якщо його розкрити, зараз десь воно розкривається. Тут теж якісь фото, тут жінки, але такі вже, бачите, може сімдесятих, може вісімдесятих років. І залишився ще такий. Тут маркування немає. Але всі вони схожі на те, що зроблене з срібла. І тут він так важко його відкрити.
Так, зараз відкрию. Ось відкрила. Дивіться. Тут теж якісь фото, але не можу навіть сказати, що тут зображено. Ну, ось так. Сьогодні закінчую, бо, знаєте, змучилась витягувати. Я кожну прикрасу витягую по двадцять-тридцять хвилин. Так що роблю зараз перерву, закінчую першу частину. Буде друга серія. Тому ж запрошую ще подивитися продовження. А сьогодні дякую всім за увагу. Цікавий такий формат. Чекаю на ваші коментарі. Мені цікаво, що вам сподобалось більш за все. З вами була Тетяна із Мадрида.